Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі, воєводства, да, всі ужонди.
Всі вообще, всюди зареєструвалась.
І в кожному з них в неї було щось там, по-моєму, чи 5, чи 4 дітей.
А, вона ще ж і не тільки на себе, ще й на дітей, там же ще додатково, поняли?
Ну, це якраз на дітей дається це 800+. І вона на всіх дітей оформила цю допомогу.
Прикиньте.
Сумарно вона робила 30К польських карбованців на місяць.
Польських карбованців. Ну поняли, да, яка це валюта?
Це скільки? 8.
Ну, по факту, це 8К вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знов. А жила у Львові. Поняли? І у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, та, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да, бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? Отака історія.